Добрий день, діти! Сьогодні на нашому майданчику я знайшла мішок. Як ви гадаєте, що в ньому лежить? Я зараз вам загадаю загадку, а відгадка в цьому мішку. Кругле, рум'яне, я зростаю на гілці. Люблять мене дорослі і маленькі дітки. Яблуко. У мішку лежить яблуко. Ой, ви чуєте, хтось плаче. Привіт, зайчик. Чому ти плачеш?
Я зібрав цілий мішок яблук, щоб пригостити всіх своїх лісових друзів. Але раптом я побачив лисицю. Вона потихеньку почала до мене підкрадатися. Я злякався і побіг. Тільки вдома побачив, що мішка в мене нема. Я його загубив.
Подивися, зайченя, це твій мішок?
Так.
Ми знайшли його, але тут лише одне яблуко.
Як же так? Куди поділися решта яблук?
Подивися, зайчишка, у твоєму мішку велика дірка. Поки ти біг, майже всі яблуки розгубив дорогою.
Що ж робити? Як я повернуся до своїх друзів без частування?
Здається, я придумала, ми зараз яблука намалюємо. Ти, зайчик, живеш у казковому лісі, а там все немальоване перетворюється на справжнє.
Всі яблука, які ви мені намалюєте в моєму казковому лісі, перетворяться на справжні яблука, такі ж соковиті та рум'яні.
Звісно.
Чудово!
Допоможемо зайчику намалювати яблучка. Підготуємо наші пальчики до роботи. Покладіть олівець на долоньку і покатайте олівець між долоньками.
Давайте уважно розглянемо наше яблучко. Яке воно? Червоне, кругле, велике, гладке, пружнє, соковите. Почнемо малювати. Спочатку треба намалювати простим олівцем контур. Треба малювати легко, не натискаючи і не обводячи лінію по кілька разів. Один бочок, другий бочок. Низ яблука позначимо хвилястою лінією. Зобразимо хвостик з листочком. Чим відрізняються стиглі яблука від недозрілих? Кольором, смаком, розміром. Пропоную вам намалювати стигле яблучко, соковите, жовтого кольору із червоним бочком. Жовтим олівцем наводимо контур яблука. Розмальовуємо яблучко жовтим олівцем. А один бочок яблучка робимо більш стиглим. Поверх жовтого кольору розфарбовуємо червоним олівцем. Хвостик яблучка розфарбовуємо коричневим кольором, листочок зеленим. Для того, щоб не було білих просвітів, ми візьмемо шматочок паперової серветки, стиснемо її і кожен колір розітремо. Ну ось, зайчик, ми намалювали для твоїх лісових друзів яблучка.
Які ви всі молодці, здорово у вас вийшло. Яблучко, як справжнє, так і хочеться відкусити шматочок. Ви найчудовіші, добрі та чуйні діти. Мені час йти, до побачення.
До побачення, зайчик, і вам, малята, до побачення.